Всім привіт! Чесно, мені навіть трохи не віриться, що я вам це кажу, але я з'їжджаю з гуртожитку. Знаєте, коли я заїжджала сюди в кінці серпня вже цього року, я не знала, наскільки це буде, чи це кілька тижнів, чи це кілька місяців, чи це рік. Ні, я не думала, що це буде рік, я сто відсотків знала, що це буде менше. Але зараз я вже наситилась цим місцем, вже зробила ми з дівчатами достатньо спогадів різного роду, різного формату. І я думаю, вже настав час прощатись із цим простором. Такі, знаєте, відчуття на душі трохи, трохи дивні. Але вчора я оце оформлювала договір про оренду квартири. Це, мені здається, один із таких наймасштабніших документів, які я взагалі підписувала за все своє життя. Ну, у мене ще є договір про проживання в гуртожитку, звісно. Але все-таки <laughs> по масштабам це трошки не те. Так що я відчуваю, що починається вже якийсь новий етап мого життя, який я вже дуже хочу. Бо, знаєте, десь так тижня два-три тому мені взагалі було так емоційно погано тут. Ну, типу, я вже розуміла, що щось не те, щось я просто стою на місці або навпаки йду якось назад, бо простір все ж таки, особливо для мене, як для блогера, як для дуже такої творчої людини, це неймовірно важливий атрибут. І я тут також намагалась знімати відео, я тут знімала і різні тіктоки свої, і рекламу, я навіть ходила в читальну кімнату, щоб знімати рекламу, і мені здається, виходило дуже навіть непогано, ну, враховуючи в цілому атмосферу. Це, знаєте, щоб зняти якесь відео, треба спочатку, ну, продумати все, що мені для цього відео треба, спуститись вниз на вахту, взяти ключик від якоїсь читальної кімнати, зняти це все, повернути. В общем, було дуже багато різних таких махінацій, і я дуже рада, що все ж таки всередині дозволила собі зняти цю квартиру, і я з'їжджаю. Боже, я якось, я такі емоції зараз відчуваю, коли вам про це все говорю. Так, але все, оце не уходимо в сентиментальщину, як я вмію, а будемо з вами збиратися, бо зараз мені треба всю себе переселити. Спочатку я ще, мабуть, зараз піду на квартиру, щоб там поприбирати, і буду вас брати з собою, бо мені дуже хочеться навіть для самої себе от просто цей етап життя запам'ятати таким, яким він є, себе запам'ятати, така, яка я тут зараз є, така, знаєте, трошки потеряна, хаотична, але та Аня, яка відчуває, що вона робить все правильно і що це те рішення, яке треба було приймати. Це треба мені зараз якісь миючі засоби купити. Це що виходить, можливо, я сьогодні навіть буду ночувати вже не тут, а у себе. Боже, це так звучить у себе. Капець, я буду жити одна. Такого етапу в моєму житті ще ніколи не було. Але я предвкушаю.
Я тут скупилась, у мене повний пакет різних мочалок, доместосів і всього подібного. Ще в гуртожитку взяла все, що залишилось, і з'їдемо. Не знаю, як багато мені часу треба буде, щоб прибратися, але сподіваюсь, не більше, ніж дві години.
'Cause I feel haunted in my bedroom. The floorboards in the next room.
Я вам все обов'язково покажу. Квартирка невеличка, так що я вам її покажу доволі швидко. Але я прям мега щаслива. Не знаю, наскільки щаслива стосовно того факту, що мені зараз тут все прибирать, а нормально так прибирать. Але все одно я рада. Так, тут треба буде придумувати, де все вішать, де все зберігати, але прикольно. У мене тут мега просто цікава розпаковка, тряпка. До речі, я не пам'ятаю, що тут є і чи є тут швабра. Є мисочки. Ок. Серветки, пакети для сміття, доместос. Ще рукавички я взяла. До речі, я як прибирала в гуртожитку, я взяла собі якісь дуже дішманські рукавиці за двадцять гривень. І вони в мене порвались просто одразу. І щоб прибрати свою кімнату, я, мабуть, змінила пар п'ять. Так що це я вже взяла якісь хороші. І ще взяла собі два батончики, якщо зараз мені буде занадто треба енергія. І пюрешка. До речі, пюрешка, мабуть, вже хоче, щоб я її спожила. Ой. Ммм, вкуснятина. Дайте їй ото дитяче харчування, пастілу і шоколад. Я буду дуже щаслива. Ще мені здається, що тут капець як брудно, і, мабуть, сидіти на полу далеко не найкраще рішення, але нічого, на підлозі, на підлозі. Взяла засіб для миття посуду і ще принесла з собою якийсь засіб, <laughs> який в мене був. Тапочки. О, тапочки вже, мабуть, зараз треба одягти. Оп. Ще в мене ось такі є тряпочки, я знайшла. І воду взяла, наборчик. Зараз у нас завдання прибрати тридцять квадратних метрів. І я думаю, ми впораємося з вами точно.
I'm starting to believe that you could need me. I built my walls and dug my ditches deeply. Letting someone in ain't always easy. When I've been on my own so completely. Years went by with my house on fire and my tears couldn't put it out. Flames grew higher and I heard the choir. I was drowning in a drought. Baby, where have you been all my life? Loneliness Cut like a knife, I bled and I been waiting for you ever since. Stop to kiss me even when we argue. Trying to memorize your every tattoo. You're worshiping my body like a statue. I never asked you, but were you sad too?
Чесно, я вже втомилась. Я не пам'ятаю, коли я останній раз так багато прибирала. І деякі штуки не миються, наприклад, отут я вам зараз покажу. Оці штучки на електроплиті у мене так і не вимиваються. Я думаю, я займусь цим завтра. Може, треба взяти консультацію у мами, <laughs> як це зробити. Зараз ще скрізь в полочках повитираю пилюку. І, мабуть, вже буду йти за своїми речима і буду їх розкладати. Знаєте, що я знайшла в одній з дуже далеких полочок? Зошит із вивченням китайської мови. Ось, от дивіться, тут якісь ієрогліфи. Прикол. Так, ну поки що я хотіла, я прибрала. Мені ще треба помити всі дзеркала, вікно, але це вже, мабуть, зроблю завтра. А зараз поки повернусь в гуртожиток, щоб вже перевозити речі.
I see the weight that's on your shoulder. Autumn leaves, yeah, change and we feel older. He gave his attention to someone else, thought he could leave your heart on a shelf. You don't need that girl. You couldn't see through all of his lies, him starting the fights and no compromise.
Я зараз оце розкладаю чемодани, і така трошки тривожність з'являється. Ще тільки закінчилась тривога, але це типу завжди от перед початком чогось нового. У мене є тривожність, та я думаю, і багатьох із вас також. Бо знаєте, ну типу сьогодні я буду вперше ночувати в якомусь новому просторі сама. І це в цілому не просто там разово це буде. Чи не просто сьогодні я там поночую сама, бо моя сусідка в гуртожитку поїхала додому, А це, типу, певний такий початок нового етапу, і через це трошки так тривожно. І зараз от якраз що я це все розкладаю, я цим заспокоюю себе, але дуже цікаво. І я зараз дивлюсь на ось цей простір. Думаю, в цій квартирі багато всього буде пережито. Класного. Головне, класного.
Girl, I'm looking at a face I don't recognize today myself. Don't know what to say, things ain't the same I felt. That we lost our way, the street is two ways, and girl, and everybody keeping to themselves. I know you're sorry. You dragged me through hell. If this was real, can you tell me what you
Чесно, зранку я ще навіть не думала, що цю ніч я буду ночувати тут. В голові в моїй було, що я, мабуть, не встигну все перенести, що треба. Я зараз такий якийсь великий спектр емоцій відчуваю. Знаєте, десь годинку тому мені було якось дуже тривожно, і я вже, знаєте, от втомилась, мабуть, сильно від миття, від всіх різних цих доместосів, сіфів і всіх подібних хімічних ароматів в цій квартирі. І трошки в цілому от тривога була, <laughs> була. А зараз мені якось так комфортно. Я заварила собі молочний улун. М, дуже смачно. Прийняла душ, нанесла всі кремчики і вже така от майже сонна, я думаю, по мені видно, але щаслива. Я якось, знаєте, прям пишаюсь собою, <laughs> що я прийняла це рішення, що я взагалі сама до цього дійшла. Взагалі думка про те, що мені треба вже переїжджати з гуртожитку, мабуть, в моїй голові десь близько місяця. Але лише тиждень тому я на цю думку подивилась реально і дійсно почала шукати варіанти, а не просто це, знаєте, щось ото в голові сидить, тебе якось тривожить, але ти ніяк цю думку надалі не розвиваєш. І за тиждень від усвідомлення до того, що, блін, мені все-таки треба з'їжджати, бо там просто, ну, я себе якось дуже обмежую. До теперішнього моменту, <laughs> де я вже п'ю чай у новій квартирі і дуже радію цьому. Ой, ще я так вдячна своїм батькам за їхню підтримку, бо я пам'ятаю, кілька тижнів тому я якось говорила з мамою і була дуже такою сумною і апатичною від всієї атмосфери, в якій я жила, І просто рутина була не такою, якою б мені хотілося, щоб вона була. І мама тоді якось так тепло мені сказала, що Анют, ми тебе з папою підтримуємо у будь-якому твоєму рішенні. Якщо тобі дійсно буде комфортніше на квартирі, то шукай, ми лише допоможемо тобі в усіх сенсах. І я розумію, що мені не треба фінансова підтримка, бо я справлюсь. І я дуже рада, що діло, яке я люблю, від якого я просто горю, воно ще й приносить мені в фінансовому еквіваленті дивіденди. Боже, так багато використала розумних слів, не знаю, як мені це мозок в дванадцятій ночі це все формує. І я дійсно дуже рада, що я можу себе сама забезпечувати, навіть зараз це типу повністю моє таке самостійне рішення. Але от просто ці слова і підтримка, і розуміння, що за цією підтримкою дійсно стоїть бажання в будь-який момент допомогти словом, ділом, будь-чим. Це прям дуже цінно. Я знаю, що мама з папою дивляться всі мої відео, так що я вас дуже сильно люблю. Ну і, звісно, вас всіх також дуже люблю. Дякую вам за перегляд цього відео. Я вже, мабуть, зараз буду лягати спати. Ні, перед цим я ще попишу в щоденнику. Бо, знаєте, такі дні, як сьогодні, <laughs> а це такий дуже важливий день в моєму житті, мені здається. Треба обов'язково занотовувати і залишати про них згадки. Ну і чекайте наступних відео, бо в нас тут з вами ще роботи не початий край. <laughs> Я хочу якийсь затишок додати цьому простору і таких, знаєте, моїх якихось деталей особливих. Та й взагалі я відчуваю, що в цій атмосфері в мене буде набагато-набагато більше натхнення знімати відео і сюди на YouTube, і в Instagram, і в TikTok. Всіх вас дуже сильно люблю, цілую, обіймаю і всього найкращого бажаю. До нових зустрічей! Молочний улун – це топ. I'm so killing I will kill music way.
What it isn't. I'm not sure what love is, but I know what it isn't. But I know what it isn't. I'm not sure what love is, but I know what it isn't.